Так, у нас SONATA LF. Все знімаю одним кадром, бо люди дехто не вірить. Вон уже печечка стала на своє місце. Бо люди ріжуть далі печки і не вірять, що можна панель не знімати. От я тут все розібрав. От. Нічого тут не знімав. І от у нас уже нова печечка. Ну, то, що грязна перчаточка моя вимазала. Нова печка у нас стоїть, де має бути. А от і стара печка. От і стара печка. Вон, бачите, старенька. Ось вона вже тут текла, вона забилася. Тік уже антифриз по ній. Ось тут добре видно, бачите. Тому можна не різати пічки, а все залишати в оригіналі. Ось. Тому тільки така заміна. Щоб було все як в оригіналі. Не треба вам не панель знімати, нічого. Все швидко і якісно.